Так, там 8 лет занималась дерибаном в этой комиссии земельной 8 лет. Ее головой комиссии.
Беріть мене, от давайте домовимося, є розпорядження, буде.
Доброго дня, шановні депутати. Ну, не можу, на жаль, сказати про всіх, що шановні, але це предмет розмови другої. Я прийшов вас привітати з початком і передати вам привіт з Майдану. Нагадати вам про те, що більшість з вас тут перебуває саме із-за того, що є Майдан. Але частина з вас перебуває, як не прикро, наперекор тому, що існує Майдан. Тому ми вас попереджаємо, застерігаємо і будемо контролювати кожен ваш крок. Тому хочу вам передати подаруночок від Майдану. Я думаю, що ви знайдете йому очільне місце. І для того, щоб ми не приходили сюди з бубликами, якщо хтось забув, що це, як це називається. Це називається бублик, називався він так в народі. Я думаю, що ви знайдете місце таке, на яке ви будете всі свого часу поглядати, коли надумаєте приймати якісь неправомірні і незаконні рішення. Дякую вам за увагу.
З подарунками ви до нас прийшли. Я також не можу без сувеніра вас відпустити. Я вам такі боксерські рукавички. Я вам підпишу, що це від мене. Щоб ви про мене також не забували.
Я тако поставлю, я думаю.
Я прошу проголосувати це питання.
До голосування. Ну, висловитись треба ж перед голосуванням, а не після голосування. Якщо
По цьому питанню. Будь ласка.
Все, започали. Левченко Юрій, фракція ВО «Свобода». Шановний пане голово, шановні депутати, на минулому засіданні ми вже наголошували на тому, що порядок денний не обговорювався між депутатами, не обговорювався між фракціями, депутатськими групами і так далі. Тобто він вивішується, звісно, на сайті, але жодного обговорення про його формування не відбувається. Ну, це є не тільки порушення норм регламенту, це просто порушення звичайної норм депутатської етики, гласності і нових правил, які ми маємо запроваджувати. Тому я все ж таки ще раз дуже прошу Шановного пану голову, щоб наступного разу все ж таки порядок денний обговорювався з всіма фракціями і групами, щоб була погоджувальна рада перед відповідним засіданням, а не так, як зараз відбувається. І я також в цьому контексті, шановний пане голово, в тому контексті також би все ж таки просив вас, коли ми говоримо про порядок денний, щоб ми спочатку голосували за основу, а потім в цілому. Тому що, можливо, у когось є якісь пропозиції, особливо з огляду на те, що у нас немає попереднього обговорення, можливо, хтось хоче щось додати до порядку чи виключити щось з порядку. Тому одразу голосувати за основу і в цілому – це теж неправильно.
Я, як депутат Київської міської ради, керуючись статтею 29 пунктом 4 регламенту, 11 числа заздалегідь подав 4 проекти рішення, які були належним чином підготовлені відповідно до регламенту. Є вони у кожного зараз роздані, кожного депутата вони існують. Тому я просив би вас, шановний головуючий, поставити на голосування 4 проекти рішення як нагально необхідні саме на прийнятті сьогодні на сесії. Вони стосуються виключно тих речей, які хвилюють киян. Перше – це запустити розробку положення щодо найменування вулиць і визначних споруд на території міста Києва.
Це питання нам дійсно потрібно працювати ефективно. Від цього чекають від нас кияни. Перерва для голосування на 2 години. І зараз переходимо до процедури голосування.
Шанобливо один до одного по черзі підходити до столика. Віталій Володимирович свій вибір зробив. Дякуємо. Ну, слухайте, ну тут же не піонери, щоб ми по списку всіх запрошували. І рахуємо погашення. Видано 115. Пропоную почати з утримався. 2, 3.
Подано голосів проти – 16. Подано голосів утримався – 0. Визнано недійсними бюлетенів – 0, не брало участі у голосуванні – 0. Вирішили обраним заступником міського голови, секретарем Київської міської ради вважати Резнікова Олексія Юрійовича. Підписи голови, секретаря і членів лічильної комісії.
Я надіюсь, що це технічна помилка по оголошенню результатів. Сказали, що утрималось 0. От. Ну, як мінімум, особисто я утримався при цьому голосуванні. І знову ж таки, в мене питання до голови лічильної комісії.
Мені вже сказали, що я хвилювався і зачитав не ту цифру. Утрималося, по пам'яті кажу, 6, проти 16, за 93.
Тобто ви вносите пропозицію проголосувати.
При мері Черновецькому була зовсім інша ситуація. Тоді не було більшості одної політичної сили. Це взагалі вперше в історії Київської міської ради. По-перше, опозиція стала владою. Тобто ми були в опозиції, нас було 15 чоловік, тепер нас стало 78. Це ж, мабуть, теж не просто так. І це нормальний процес, ми перейшли із опозиції до влади. І другий момент, що саме одна політична сила повністю на дві третини сформувала київську міську владу саме по депутатському корпусу. Тепер з приводу того секретаря, секретар від якої політичної сили має бути. Враховуючи от якраз оці два перші пункти, ми вважаємо, що в Києві не повинно бути двовладдя, тому що насправді секретар Київської міської ради – це людина повністю, яка відповідає за діяльність Київради, а мер відповідає, і він ще матиме повноваження не лише голови Київради, але і ще і голови Київської міської державної адміністрації. Тому якщо між цими двома гілками влади будуть постійні конфлікти, а, як правило, коли призначаються різні політичні сили, цих конфліктів не уникнути, враховуючи те, що через рік вже будуть наступні вибори, то було прийнято рішення, що УДАР бере на себе повністю відповідальність за владу в столиці. Тепер з приводу постійних комісій. От якраз постійні комісії розділилися абсолютно демократично і абсолютно пропорційно, так як цього вимагала від нас меншість. Тобто 65% відійшло більшості, 35% відійшло меншості. Причому в усіх, як то кажуть, номінаціях. Із 15 комісій, які створені, меншість отримала свої 35%. Тобто це 5% голів, 5%, перепрошую, 5 голів, 5 секретарів і навіть не 5, а 7 заступників голів комісій. В абсолютно кожній комісії є в керівному органі, на керівній посаді є представник меншості. Навіть в таких комісіях, як бюджетна, земельна, майнова, з питань підприємництва і так далі.